Сьогодні вам покажу крутезний пентхаус, який появився у нас в продажу.
За такими об'єктами гоняться айтішники, фрілансери і люди, які не відчувають таких якихось життєвих забот. У нас з'являється на продаж пентхаус в самісінькому центрі міста, це площа Богдана Хмельницького, це знизу у нас готель Ужгород. У нас видовий пентхаус на все місто, на дві сторони, з великими терасами і з прикольною плануванням. Ми зараз все покажемо вам, от, але дивіться.
Батьківська спальня. Все у вікнах, скільки світла простору. В спальні є свій санвузол. Вхідні двері, великий просторий коридор, можна поставити велике, класне, круте зеркало. Дитяча кімната, також з панорамним краєвидом, гардеробна, велика кухня-вітальня. І подивіться, яка мощ.
О, Ніна, привіт.
Я теж відео пишу.
Ну давай розказуй.
А що розказати?
Розказуй про квартиру.
Дуже крутий пентхаус. Подивіться, це батьківська спальня, великі панорамні вікна.
Угу.
Уявіть собі, у вас тут ліжечко, ви собі лежите і дивитеся на зоряне небо. Є свій санвузол.
Зоряне небо.
<laughs> Є свій санвузол. Дуже круто, що в ньому є віконечко, може бути для провітрення, а може точно так же лежати у ванні і дивитися
Дивитися на щось прекрасне.
на зірочки. Так. Для мене великим плюсом, що тут вже є закладена тепла підлога, в будинку є газ, для новобудов це взагалі рідкість.
Угу. Угу.
Є зроблена всюди розводочка, да? Тобто, як на мене, це тут вже будуть мінімальні затрати на ремонт. Навіть є дизайн проекту цієї квартири, який ви собі зможете використати. І крута велика тераса. Покажу вам ще родзиночку цієї квартири, це її тераса. Тераса має більше 30 квадратних метрів. Можна сказати, що з пентхаусу цього видно все місто, проглядається кожен куточок. Дивіться, яка краса. Так, що тут у нас є ще гардеробна?
Так.
Тут у нас є дитяче.
Красота. І дитяча у нас також з виходом на річку Уж.
Красота. Балкон. Ну, давай. Так, і на річку Уж. Це центр міста.
Ну.
Що це центр міста? Славнозвісний наш готель Ужгород, це він поруч. Перлина, ну а там уже річка, набережна, гори. Тут краса.
Коротше, ребятка.
І ціна за квадратний метр, ти казав, $1200.
Ні.
Таких цін в місті просто немає. Ця квартира заслуговує уваги. Телефон
$1200 у нас за квадрат. Загальна площа у нас яка?
124 квадрати.
124 квадрата. Вартість самого Котедж, фу, кажу котеджа, квартири 149 тисяч.
Квартира 149 тисяч. Ну, 148 800, якщо бути точніше.
Дуже, дуже варта пропозиція уваги. Пишіть, підписуйтесь на канал.
І приходьте дивитися.
Да.
І з нами знайомитися.
Всім гарного дня і пока.